Всім привіт, друзі! Знову радий вас вітати на Першому міському. Та нагадую, що в ефірі ваше улюблене найсмачніше шоу. Ми продовжуємо готувати на кухні закладу «Лакс» і традиційно для вас продовжує готувати щось смачненьке з випуску а, до випуску. Це шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сапельник.
І сьогодні на нашу кухню завітала допомогти Богдану наша чарівна гостя. Це подологиня, майстриня з манікюру Світлана Найденко. І так, привіт!
Привіт.
Як справи в тебе?
Добре.
Привітайся з моїм колегою, бо його завжди залишають, залишають в сто...
Ми вже знайомі багато років.
Ні, те, що ви знайомі, це я ж просто хотілося б, щоб ти з ним привіталась перед нашими телеглядачами, бо він завжди ос- залишається осторонь цього всього, на нього чомусь не звертають увагу наші гості.
Така роль, виходить.
Така роль. Так. А, як справи?
Добре, супер.
Супер, чудово. А, Богдане, що будемо сьогодні готувати разом зі Світланою?
А як справи ти не будеш питати?
Я запитав.
А у мене.
Як справи? Богдане, як справи в тебе?
<laughs> Друзі, сьогодні ми продовжуємо мандрувати по стравам Одеси. Ми оновили меню закладу і сьогодні будемо готувати разом форшмак. Класичний, є багато різновидів, є багато видів. Але ми покажемо вам те, як готуємо у нас в закладі.
Супер. Ну що ж, друзі, будемо е, приступати до приготування нашої страви. Ще раз нагадаю, що це Перший міський телеканал, це кухня закладу «Лакс» і це найсмачніше шоу. І ми починаємо. І так, Богдане, давай традиційно почнемо з завдань і потім будемо поступово знайомити наших глядачів з нашою гостею.
Завдання наступне. У тебе буде, як завжди, найважливіше, тобі потрібно почистити одне куряче яйце.
Одне куряче яйце. Найважливіше. Так, супер.
А для нашої гості зараз я відріжу всі необхідні інгредієнти, все підготую, а тобі потрібно буде все дрібним шматочком, дрібним кубиком просто нарізати, складати, і потім ми разом замішаємо та зробимо видачу.
Міліметрів скільки.
Скільки ти максимально мінімально зробиш?
Максимально мінімально.
Всі твої.
Краще було би мати блендер, але
Так, друзі, у нас сьогодні максимально класичний, от, до речі, ти сказала за блендер, є багато різновидів форшмаку, хтось робить через м'ясорубку, хтось через блендер. Ми, ми, до речі, з Сашею вже один раз готували форшмак, але це вже було на каналі на студії, можливо, ви бачили.
я блендером користуюсь.
Так, це було в рамках новорічного випуску іншої програми, так.
Перед Новим роком ми готували, і тоді я також казав за те, що можна готувати по-різному і через блендер, і через всякі машини, але ми сьогодні будемо використовувати наші ручки. Тому, що нам потрібно? Червона цибуля – це перше.
Щас плакать буду.
А ми на повітрі, я думаю, буде нормально. Далі.
Все, мені з цього починати?
Да, давай будемо починати, так.
Вже можна?
А я буду тобі просто підкладати.
І Світлана, Світлана, можливо, мала на увазі не саме цибулю, що буде плакати, а просто через компанію, яка сьогодні, <laughs> сьогодні разом з нею на цій кухні. Так, Світлана, давай а, трішки поговоримо про тебе. Так? Е, Ти майстриня з манікюру, ти подологиня. А, як ти прийшла до цього взагалі? Як люди стають майстрами манікюра, подологами?
Так, отак от просто народилась та думаю, буду я сразу щось робити з цим всім.
Скоріше з майстра. Та ні, все почалося ще зі шкільних років. Якось я хотіла задобрити вчителів. <laughs>
Так. З цього моменту давай нам стало більш цікаво навіть.
Мамка. Ну, я завжди була в школі творча така, е, якісь ці газети малювати, то есть, е, завжди з мене виходила якась творчість. І почала запрошувати вчителів на нігті. Мама мені поставила стол в моїй кімнаті манікюрний, я так робила вчителям. Це завжди боялася, що вчителька скаже: діставай щоденник. А я там виривала листочки. <laughs>
А вони тобі платили за цей манікюр, чи вони тобі ставили е, гарні оцінки потім?
Чесно, чесно, я навіть не пам'ятаю, тому що це для мене було як хобі. Е, напевно, було як хобі. Ну, це мені було дев'ятий клас.
Але вже тоді ти розуміла, що
Да, вже якісь були ці.
задатки.
А взагалі по професії я дизайнер внутрішньої наружної реклами.
Угу. Чи працювала ти за професією?
Ні.
Хоч, хоч день в своєму житті?
Ні, не пригодилась. Але використовую я це в інших направленнях. Обожнюю просто робити ремонти. Своїми руками. Е, <laughs> я щас зараз закінчую ремонт в дитячій кімнаті.
Ти подивись сторіси, там постійно перфоратор, дрель яка.
Ну, це взагалі буде наша з чоловіком е, кімната.
Так.
Е, зробила декоративну щекатурку, вже поклеїла обої. На завершальному етапі там е, зеркальні такі полосочки, вообще пісня.
Так, а не, не було ще в ідеї, е, ну, ходити по своїм вчителям і пропонувати їм робити ремонти?
Е, <laughs>
До речі, коли я вже подорослішала, так, перейти.
Ні, мені завжди пропонують е, прибирати. Я обожнюю теж прибирання, то все, все зв'язано з цими ремонтами.
Боже, є щось, що ти не обожнюєш просто?
Я в'язати.
<laughs> В'язать, все.
Не вмію, а так, як е, моя мама говорила, що я, що я мішок з талантами, що нема такого, чого ж б я не вміла.
Угу. Супер, слухай. Богдане, ти мішок з талантами чи ні?
Я навіть не знаю, ну пакет бе ем ве, напевно, точно який.
Ні, те, що ти мішок, <laughs> це одразу видно.
<laughs>
Так, ми з тобою ще такі, знаєш, два мішки. Е, нормально. Але як ти потім вже після цієї, ну, скажімо так, шкільного хобі, так, е, вирішила, що це буде справою твого життя?
Ну, мої творчі досягнення в школі перейшли на манікюр. Я почала там творити, малювати. А потім вже підтягнулася більш по подології.
Так.
Це проблеми найскладніші, найскладніших нігтів. Е, не тільки рук, ос- е, особливо обожнюю це м, в ногах. Багато є проблем, такі як е, вростання, мозолі, е, стержневі мозолі, е, грибкові захворювання.
Так, і тобто ти е, працюєш з усіми цими проблемними штуками.
Так, так, так.
А давай для наших глядачів підскажемо, можливо, є якісь, е, знаєш, щоб не затягувати вже до цього, що потрібно щось робити, от якісь профілактичні, зручне взуття.
Зручне взуття. Зручне, е, зручне взуття повинно бути обов'язково.
Це скільки відсотків е, того, що з тобою нічого?
дев'яносто.
дев'яносто відсотків.
дев'яносто.
Давай, ці е, інші десять в чому полягають?
Е, правильне підстригання нігтів.
Так.
Без е, вугликів, все прямо. Ну, це вже якщо... Це все ж до мене. Я все зроблю красиво.
<laughs> А,
<laughs> Не буду тут навчати, щоб вдома цього не робили <laughs> самі.
Слухай, насправді багато нюансів.
супер.
Ми ось перед зйомкою за декілька днів е, бачили з е, Світою, ми розмовляли там, я казав, розкажи мені якісь там крінжеві історії або ще якісь цікаві моменти. І розповідала, навіть коли ти сидиш на дивані, от розкажи це.
Да, дівчинка, е, переб'ю, вибач. Дівчинка приходить до мене, ми зробили гігієнічний педикюр, і вона говорить, в мене тут на ніжці якась така гуля виросла. Я дивлюсь на її ніжку і по-, починаю, ну, посміхатись. Е, вона каже, я була у лікаря, м, мені тут мазь, там за скільки-то грошей е, приписали. Е, прийом у лікаря стоїв дорого. Я посміхаюся, кажу, а як ти дивишся телевізор? Ну, вона мені показує, що підгинає ногу і сидить.
Так.
А я кажу, це твоя причина.
Прикинь?
Постійне підгинання цієї ноги.
Тобто якісь побутові речі, так, можуть.
Так, вона просто утворила на своїй нозі мозоль. Постій, постійний тиск на ногу. І, ну, починається мозоль. В...
Тобто, здавалось би, так, банальні речі, ми просто дивимось там в своїй улюбленій позі, дивимось там телевізор чи ще щось, і може призвести.
Так, так. А вона, вона каже, і за це я відвалила стільки грошей, щоб мені сказали, що я сидю на цій ногі, просто дивлячись телевізор там, або з дитиною граюсь на підлозі. Настільки е, прості речі.
Ось так буває.
Богдан, а в якій позі ти дивишся е, телевізор? В якій позі дивишся наше шоу? Давай так.
Друзі, <laughs> в якій позі? Телевізор, телевізор я не дивлюсь вже давно, але телефон...
Але в ньому знімаюсь.
Так, але телефон тримаю Ну, для чого мені пов- мій прес?
Так само від телефона теж можеш мати мозоль.
<laughs> Штатив. Ні, ну слава Богу, ще поки тут, тут немає.
До речі, я бачив таку проблему, от о, геймери. Геймери, які грають в ігри, які стрімлять, вони сидять а, в цих великих навушниках, і коли вони їх знімають, в них появля-, з'являється ось тут на голові, як, ну, вм'ятина, напевно. Як це. І так, і це дійсно зараз це дуже велика проблема е, від цього, і багато зараз з них е, страждають.
А у тебе є якісь професійні, там, мож- можливо, там, від мікрофону?
У мене? Ні, у мене все добре. У мене така професія, знаєш, е, я не можу, по-перше, там десь підігнути ногу, як би я хотів, так? З-, мені ж, мною ж завжди командують, як стати, як сісти, куди дивитись. Е, ми, ми ж такі, ну, ви, ти ж, ти ж сам уже це розумієш, так? Як ти вже біль-, більше, більше року, ти майже два роки вже як телеведучий, ти сам це розумієш, що ти не можеш зробити зайвого кроку, якщо цього не можна зробити.
Найчастіше у футболістів трапляються такі випадки, тому що це взуття, це біг.
Ну, я коли грав в футбол, у мене завжди е, великий палець на нозі, він був чорний. Ніготь, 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 так, він завжди.
Забитий. Перед, е,
Потрібно обув <laughs> було одягати, напевно.
ато- ато- анатомічна обувь. Е, взуття. Анатомічне взуття повинно бути.
Ну, тоді ж не було такого вибору, як зараз. Тоді, ні, тоді, тоді тобі купили якісь буци найзвичайніші, але, ну, на те время вони вважалися, ну, крутими там якимись.
Калоші були завжди.
Але це зараз вже можна піти до магазину, обрати.
Наприклад, ти коли працюєш на кухні, яке взуття ти маєш?
У мене є професійне взуття, насправді, це крокси.
Крокси, супер.
Це дуже, дуже удобно. І ті, хто. Та не тільки, не, не тільки для кухні, вони базові для будь-якої роботи, коли на ногах, та й в цілому, ну, удобна їжа, хотів
Я теж та.
Ну, на самому початку, наскільки я, я читав історію про крокси, їх же вигадали для лікарів, так?
сказати, взуття.
Саме, саме для людей, які пов'язані з сферою медицини.
А зараз їх вже роблять, знаєш, просто а, є мода, вони вже різні, з вушками, з очима, ну які хоч роблять.
А в тебе які?
У мене, друзі, камуфляжні, нормальні чоловічі тапки.
<laughs> Світлана, в тебе які?
<laughs>
У мене рожеві.
В тебе рожеві, з вушками там з якимись, можливо.
Тому що. Ні, у мене простір мій, е, який наз... е, має назву Pink Room. Я теж в рожевій, в рожевому зараз.
Угу. Тобто це твій улюблений колір, ми можемо сказати.
Ні, не улюблен, не улюблений, але просто мій простір, так, і якийсь мала акцент зробити, і я зробила це Pink Room. У мене все-все-все рожеве.
Пінкру.
Все рожеве, до серветочки, до щіточки.
Так, а де знаходиться твій е...
На П'ятому Гірницькому.
на П'ятому Гірницькому? А як давно, як давно ти...
В моєму же будинку, там, де я живу.
А тобто в тебе взагалі все зручно, так? <laughs> А ти де? Я на роботі, так? А, а можна заходити вдома. Як давно ти відкрила вже свій простір саме?
Хвилинка, я вже на роботі. Е, трошки більше року.
Трошки більше року. Як з'явилася ідея, от, що потрібно вже, ну, відкривати саме свій простір?
Трошки більше року. Я приїхала із-за кордону, е, завагітніла, і захотілося мені Мати якесь місце, де я хотіла залити, залишитися на самоті, так.
На самоті побуду.
Усамітнитися.
Так.
Так.
Ну і створила такий простір Pink Room. Маю ще дівчинку, яка теж е, працює разом зі мною. Е, завжди можна зробити війки, брівки. Це процедурка два в одному.
Угу. Тобто можна таки на комплекс прийти, так?
Так, так, так.
Е- і, і, скажімо так, з голови до п'ят все, все, все у вас буде гарно.
Швидесенько все. Так.
Так, повернемось трішечки до нашої страви. Богдане, е- на якому ми етапі?
Ми вже на етапі завершення, так.
Майже на, за- на завершення, так.
Зараз вже все будемо додавати, змішувати та робити видачу. Дві-три хвилинки, друзі, і все вже готово.
Супер. Тоді, а, поки ви будете все змішувати, а, для наших е, телеглядачів е, ми покажемо історію про страву під назвою фаршмак, е, як вона з'явилась, е, хто її вигадав і чому вона є такою популярною. Дивимось. Фаршмак – це традиційна закуска, що прийшла до нас із єврейської кухні. Спочатку фаршмак був гарячою стравою з м'яса або риби, але згодом, особливо в Східній Європі, він трансформувався в холодну пасту, переважно з оселедця. В Україні фаршмак особливо прижився в Одесі, де став справжньою гастрономічною класикою. Готують фаршмак із філе малосольного оселедця, відвареного яйця, яблука, вершкового масла та зелені. Усе це подрібнюється до однорідної маси вручну або в блендері. Страва має збалансований солонувато-солодкий смак і ніжну текстуру. Фаршмак подають на шматочках чорного хліба або з тостами. Це ідеальний варіант для святкового столу або як закуска до келиха чогось міцного. Простий у приготуванні, доступний і дуже домашній фаршмак залишається улюбленою стравою багатьох поколінь. Ну що, друзі, поки ви дивились історію, ми вже навіть підготували нашу видачу. І ось так виглядає наша страва, а, яку ми сьогодні приготували. Але ще є декілька запитань саме по кухні, саме по специфіці нашого шоу. Світлана, готуєш чи ти?
Так, а вже ж обожнюю. Коли є час, так.
Ти обожнюєш готувати, коли є час. А, давай твоя улюблена страва, почнемо з цього.
Лазанья.
Лазанья, так. А твоя коронна страва, яку ти готуєш?
Ну, коронна, холодець, але чоловік її не їсть, я давно не готувала. А так іще кіш.
Кіш.
Кіш. З курочкою, з грибами.
Так, а... Так, добре. А в чому секрет твого холодцю?
На домашньому півнику.
Супер. От я б я за- навіть зараз захотів, знаєш, холодцю. Богдане, можливо, ми колись би приготували в нашому шоу.
Перед Новим роком, можливо, щось.
По- Почекали б декілька годин, поки він застигне, так?
У нас магія телебачення, ми все зробили холодець за п'ять хвилин.
Ми почали б знімати за місяць просто. А, ну що ж, а, давайте перед тим, як ми перейдемо до найулюбленішої частини нашого шоу, це ми скуштуємо те, що ми приготували. А, друзі, на вашому екрані з'являться всі інгредієнти, які знадобляться вам для того, щоб а, повторити в себе вдома цей фаршмак, який ми сьогодні готували для вас. Для приготування закуски фаршмак вам знадобляться наступні інгредієнти. Оселедець двісті грамів, яйце куряче одна штука, яблуко п'ятдесят грамів, кріп п'ятнадцять грамів, петрушка п'ятнадцять грамів, масло Вершкове п'ятдесят грамів. Смачного! Ну що ж, настав той момент. Е, Світлана, давай, ти перша на права гості, куштуєш і а, кажеш свою оцінку.
Так, ну з, грін... з грінками, да, буде вкусніше, ніж просто в соло його їсти.
Давай я отсюда возьму.
Так, давай.
Тому, друзі, нагадаю за те, що є багато різновидів. Ви можете це робити блендером перебивати, через м'ясорубку, як ви забажаєте. Ми сьогодні нарізали все від руки, все в лайв форматі, робили все як є. Ви можете додавати, знову ж таки, будь-які інгредієнти за своїм смаком. А, а те, що ми
Добренько.
Добреньке.
додавали, ми залишимо в описі.
Так, а, друзі, ну що ж, я вам ще раз нагадаю, що це було найсмачніше шоу, це був перший міський телеканал, це була кухня закладу Лакс. Е, Сподіваємося, що вам все сподобалось, ви будете повторювати наші страви в себе вдома. І е, що, ми можемо побажати вам тільки смачного. І па-па. Що, let's go.
Волоси так. Там нічого, бакенбарди, ну це. Та дивися, прямо.
Угу. Якщо ти пішла навчатись на дизайнера.
Пропускаємо цей момент, я не знаю, як відповідати. <laughs> Я зараз можу переключитися на подологію, що я пішла, ну, з цього манікюра в подологію.
Так от і скажи, ти ж училась на дизайнера. І пішла, на- пішла...
Та ні, це взагалі два різних направлення.
Так правильно, а як от чоловік пішов учитися на дизайнера і став е, подологом?
Мені кажуть. Жизнь так,
Патологоанатомом.
Нам, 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 надо, нам ж надо плавно перейти.
вообще мене так жизнь. Ну, я не хочу, подожди, я не хочу, це мене жизнь так заставила.
Ні, ну так сформулюй, да, пару слів.
Придумай щось. Ну. Скажи, що пішла вчитися на дизайнера, ну хоч вирішила, що я от хочу бути е, подологом.
Подологом я захотіла е, бути, тому що в мене з'явився чоловік новий. Як кажуть, перший раз для шуку, второй раз для шику.
Дивись, це телебачення, не можна обманювати.
Ні, да, можна фантазувати що-то.
Підожди, що мені почати? Я не знаю, як я до цього прийшла. От, блін, я не знаю, якось воно мене все затягнулося.
От, от так і говори, от як воно є, воно затягнулося і все, і я пішла. Ну. Пара-пам-па-пам. І, і все, і супер. І далі ми вирулимо, вже просто будемо про чоловіків говорити.
Давайте, питання. Раз, два.
Підожди.
Задавай, чи що ти?
Ну так я жду ж моменту зараз.
Блін, я не знаю, як сформулювати, як я до цього пішла.
Та так, сама по собі якось зав'язалася, так от відбувається те, що відбувається, і ну так от. От реально.
Ну як ти в моменті от поняла, що ти от я должна бути такою?
І, друзі,
А за деревом дерево, і кінчається ліс. Ні-ні-ні-ні, а там знову дерево. А за деревом дерево.
Ще блін, блін, півчаса.